Минулого року розпочався перший етап проєкту «Публічні бібліотеки – мости до електронного урядування». Його стартом були тренінги для бібліотекарів, представників публічних органів влади, лідерів неурядових організацій. Лекції стосувалися інтернет-послуг національного та регіонального рівнів. Тепер, використовуючи ресурси сучасно обладнаних публічних бібліотек, можна навчити різні групи населення користуватися ними, щоб ефективно спілкуватися з урядовими структурами, брати участь у прийнятті рішень місцевої влади, отримувати необхідні адміністративні послуги у новому форматі. А почалося все із іншого ряду заходів.
В бібліотеках вже декілька років працює такий проект, як Центри публічного доступу до урядової інформації за ініціативою партнерство «Відкритий уряд». Цей проект, так би мовити, пере, переріс у проект бібліотеки «Мости до електронного урядування».
Нещодавно розпочався другий етап проекту. На його презентацію завітали тренери попереднього та представники обласної влади. Вони розповіли, що діяльність області в цій галузі відзначили на всеукраїнському рівні. Полтавщина друга в країні за підсумками першого етапу. Тепер потрібно ще активніше працювати і розширювати спектр послуг, впевнені організатори.
Нові електронні послуги, вони постійно додаються. Це електронний дитячий садочок, електронна звітність, електронний, там, наприклад, послуги міліції, ДАІ електронні, управління юстиції. Ну, велика кількість, будь-яка державна державний орган, він надає електронні послуги. Так що це зараз актуально.
Учасники проекту після всіх тренінгів зможуть консультувати користувачів електронних послуг у публічних бібліотеках.